Тепер подивіться на відео того, як білоруські прикордонники перелякалися, коли побачили український дрон. Українські прикордонники запустили дрон для того, аби перевірити стан українського кордону, подивитися, помоніторити ситуацію. Білоруські прикордонники одразу відкрили по ньому вогонь і просто збили його. Причому патруль у складі п'яти людей витратив на збиття майже весь свій боєприпас. І ця ситуація ще раз доводить, що солдати Білорусі не готові до війни з Україною, тому що якби це був наш не цивільний, а бойовий дрон, усі п'ять білорусів поїхали б додому в чому? В пакетах.
Положение лежа, давайте!
Сука, он крутится.
Не так, на спину! Легли на спину!